винятку дочки. Катастрофа. Цілковита катастрофа. Є хтось дівчат, хто має 17-18 років? Підійдіть, будь ласка. Буду мати близнята. Уявіть, моя дочка. 17 років. «Приходи до мене. Тато. Я закохана в Майкла. і ми одружимось. Ні. Ні. Ти не вийдеш заміж в 17 років. Тато, але ми закохані. Ні. Вона йде до моєї колишньої дружини. А вона підписала документи, які дозволяли їй одружитись в 17. І Удружилась в 17 років. Тому що закохана у Майкла. Тепер ти одружена. Тепер тобі 18. І в тебе є Дитина Дитина чудово подібна до мене. Тепер тебе 20. <laughs> з Майклом починаються великі сварки. Великі сварки з Майклом. І ви розлучаєтесь. 20 років. Розлучення. Я не міг цього зупинити. Другий хлопець. Марк. Тато oh, so він дуже гарно виглядає. Виходиш заміж за Марка. Чотири роки. Розлучення. Третій хлопець. Стівен. Стівен. Професор математики в університеті. Тато, він дуже розумний. Три роки. Дворк. Розлучення. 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 Що ти робиш? Одруження. Одруження. Розлучення. Розлучення. Що ти робиш? А послухайте її слова. Тато, а що ти робив? Ці слова тату, а що ти робив? Вона цілковита копія мене. Я ніколи не відвів свою дочку всередину церкви, ніколи не помолився, вона навіть не похрещена. І всі три чоловіки, з якими вона була одружена, ні один з них не молився. Ні один. Divorce, divorce, divorce. Розлучення, and розлучення, розлучення. І я не міг нічого змінити. Єдина річ, яку я міг зробити, це піти до своєї дочки і сказати пробач мені, що не був тобі батьком, що розлучився з твоєю мамою. Я повинен був вибачитись. Я ніколи не відвів свою дочку всередину церкви. А вона цілковита копія мене. Ти думаєш, ти коли небудь вийдеш заміж? Я думаю, так. Це твій весільний подарунок. Чому розарій? Ти маєш одружитися з чоловіком, який молиться. Дивись, якщо би ти мала піти на побачення з хлопцем суботній вечері, напевно він гарно виглядає. Що би ти мала йому сказати? Перед тим як ти підеш, ти маєш подивитися йому прямо в очі. І сказати до хлопця перед тим як ти підеш, покажи мені свій розарій. Якщо в нього є розарій, все добре. Немає розарію, до побачення. <рив> ти маєш одружити з чоловіком, який молиться. І це сьогодні справжній світ. Моєї дочки було три розлучення. Всі три чоловіки ніколи не молились. І як змінити? Що зробити? Якщо ви знайдете таких чоловіків, вони гарно виглядають, Мають розарі одружитись. Можете тут в замку мати медовий місяць. <плес> Отже, що ви, ти мала сказати до хлопців сьогодні вечір перед тим, як підеш на побачення. To je pravděpodobný svět dnes. To je opravdu svět dnes. Všichni tři člověka, nijaký z nich nemalil se. Tři rozlučení. To je svět dnes.